Здоровенькі були, чи що? Давайте вже почнемо цю серію. Трохи я затягнув опять з цим випуском, хоча казав, що буде наступний трошки швидше. Ну, так не вийшло, намахав. Сарянський. Так, що ми починаємо? Ми починаємо з чого? Правильно, з крепкого лайка, хорошого комента. Щось просмотри не йдуть, вообще якось страшно дивно, може, щось я роблю не так. Могли б і написати, сказати, а не вести себе як не знаю хто. Коротше, давайте вже не будемо углублятися в ці мелочі житті. Що ми робимо? Що я роблю на своїй фермі? Значить, в мене план дуже простий. Зараз я оці піддони ото згрузив, цього прицепа десь я тут кину. План простий, як портянки. Треба об'єднати поля. Ну, в принципі, це і так понятно з прев'юхи і назви відоса, що ми будемо об'єднувати поля. Надо щось засіяти, надо цю зелень, мелень теж її десь, коротше, поскладати, кудись подівати, попродати може. Може, в цій серії продамо, а може і не в цій. Хрен його знає, як вже буде получатися. Ще нам треба не завтикати з рисом, треба рис посадити, тому що щось я трошечки оттягнув з временем, треба було рис трошки ще раніше, але ми ще, в принципі, нормально так собі встигаємо. Беремо зразу ці два мотоциклета. Де вони в нас тут? Чиназес, Саунтрес, да? Все. Є, взяли ми такого цього мотопердича і поїдемо на ньому. Хочу трошечки вам розказати про свої плани, про нашу офігенну ферму, яка в нас далі буде просто мега-супер пушка, популярна ферма майбутнього. <clears throat> Але не розкажу, поки ви лайка не поставите, бо я знаю, що ти ще лайка не поставив. Ти зараз дивишся і думаєш, ну все одно ти зараз будеш розказувати, що там в тебе, які плани, я послухаю. А фіг тобі, поки лайка не поставиш. Давай став бігом, я жду, а може і не жду. Загрузим чимось зараз, загрузим, зараз загрузим спочатку вас, щоб ви лайки поставили, а тоді загрузимо цього прекрасного, шановного, скажімо так, робітника нашого цього вельми поважного. І поїдемо з ним отако садити, бляха. Аби ще не перевернулася ця тачанка. Міняємо на працівника. О, у нас тут зразу яка тьоточка, чик, все. Ставимо другого так же само. По тій самій накатаній схемі вони все одно починають трохи не з того місця, де я їх ставлю. Щось він криво, як бик постяв, пішов. Ну, да ладно. Так, що в нас далі? Хай поки ці садять. Травень.
Квітень, травень. Що в нас ще там в цих місяцях? Зараз подивимося, порозглядаємо, пошурупаємо, що в нас ще в цей період ми можемо зробити, крім того, що я вже сказав. Якщо нічого, значить будемо двигатися по наміченому нашому планчику. А планчик у нас доволі таки простий. Значить, що дивіться. Ми зараз купимо оце ось його поле 43. Ну, пора ж уже розширяти наші участки. І я так подумав собі, що а чом би і ні, погано, що тут нічого не засіяно. Але в мене є ідея, що можна було би сюди втикнути на цей участок. Ну, це так, тільки на цей період, тому що в наступному, скажімо так, уже в наступному періоді, в наступний сезон у нас все буде воно суцільним участком і буде воно все одне. А поки ми що робимо? Правильно, об'єднуємо його. Об'єднуємо, і тут, забігаючи наперед, я хотів би сказати, що я допустив дуже велику помилку. Точніше, не то, що велику помилку, а із-за своєї неуважності, неважливості, неуважності я тупо не провтикав, чого в мене не росте шпинат, та потому, що він не безконечний, братва, він не такий, як трава. Його не можна посадив і забув. Оказується, він там на якийсь рік чи на півтора-два, я не знаю точно, я провтикав время, скільки він у нас уже був. Але оце, що засохло, і ото, що ми зібрали, це все на цьому. І тепер його мені доведеться сіяти заново. А ці всі сіялки, хренілки, вони, бляха, дорогі. Давайте трошечки підмотаємо врем'яцо, щоб мій на фоні бля-бля-бля було не так вам скучно слухати. Але щоб ви знали собі на майбутнє, що то вам не як трава, воно так не робиться. І в мене попадос получився, бо я такий фраєр подумав, зараз я об'єднаю поля, оце чистеньке, красивеньке, виореньке поле, я його щас засію, а це само буде рости. І я такий думаю, крутяк, нормально, все так, як не може бути. Тут я спеціально до кінця не доводив цю тропиночку, ми так і залишаємо. Для чого? Для того узнаєте потім, бо в нас будуть розширятися володіння нашої ферми. Об'єднали і друге поле, і на цьому, в принципі, у нас кінець по об'єднанням. Що в нас далі? Правильно, ми зараз будемо здавати цього плужару, він нам більше не треба.
Щоб він нам тут не плужив. І що ми будемо робити? Правильно, я ще сам не придумав. Але, в принципі, ну, що там придумувати? Тут і так все ясно. Взяли цю саму неправильну, саму дешеву сівалку, яка дозволяє без обробки ґрунта, але на що я її взяв? Та, в принципі, там дешевших особо то й не було. Якоби. Давайте подивимося. Так, може воно сіяти те, що ми хочемо. Ми хочемо, братва, горох. Я хочу горох. Клас. Воно і горох, і шпинати. Коротше, воно тут все в нас сіє. У нас тут, що в нас є тут? Де горох? Ну вже так, це в нас що? Стручки фасовані. Ага, це в нас квасоля. О, є в нас горох, ось прям його сюди багато влазить. У нас уже шпинат на ісході. Да. А по чому? Ага, 3400, в принципі, як соя. По ціні, значить, його повинно виходити небагато. Може він і росте тут, як соя, не знаю. В реальній житті горох на полях по пояс, поки до першого вітру доща, а потім вилягає і все, балдеж. Можна їхати і красти. Консервірую. Оу! Май! В принципі, не таке і шатання в ціні, але нормальна там ціна. Ви бачили? Нормальна ціна, 7800, ну, до 8000 за банку гороха. Де ми живемо взагалі? Що це таке робиться? Але я думаю, що ми вже зробили, оприділилися, зробили свій вибір, будемо шпарити горохом зараз все, зараз цими горошинками все тут затикаємо. Будемо тільки газувати так нормально, пердіти зимою, щоб було тепло, економити на газі. Так, у нас якраз ще сезон садити, ми трошечки з часом, я затягнув. Так, а скільки у нас комбайн стоїть на горох? Ну, я так чисто наперед закинув удочку. Так, подивитися, де він. Так, овочний, шпинатний. Оу, май, я вже розумію, скільки він. Да, він стоїть дофіга. 571 тисяча. Пішло воно в сраку. А такі не прибирають? Такі тільки квасольку прибирають, да? Плохо. Плохо, що я можу вам сказати? Це трошечки, звісно, б'є по... Б'є, скажімо так, просто б'є. Тому що якось я не знаю, як його... Вже й не так хочеться того гороху садити. Десь давайте з'їдемо цим трактором посеред поля, та й хай він там собі розбирається, куди він поїде. Точніше, вона ж. Мені постійно одні баби в наймити попадаються. Що таке робиться?
Я нічого проти не маю, але як жінка побачить, то буде трохи мені, що я тут з одними бабами працюю, буде мені, звісно ж, капець, але ми їй не скажемо, правильно? Ми ж нормальні з вами, да? Лучше лайк поставте. І підпишіться на канал, будь ласка, і лайк поставте. І я ще хотів би, щоб ви коментарі постійно писали. Коротше, щось воно трохи в мене тут не доробило. Я не поняв всієї суті смисла задумки. Коротше, воно вилазить на те поле зі шпинатом і <clears throat> якесь... Я вирішив вручну доробити, бо мене щось цей суперрозумний наймит, він мене трохи почав напрягати. Так що ми тако ось до собі розграфили, а ще отак чик, собі трактор зафіксував полосу, ми тако цей автопілот нажали, і воно собі поїхало. Нормальна тема. І можна сидіти, чай пити, він сам собі буде рулювати. Вообще, я вважаю, крутяк. В принципі, як той самий наймит. Все, що нам потрібно, це тільки, ну, розвертатися по великому рахунку, просто розвертатися і все. Нам тут, до речі, не так і багато залишилося з цієї сторони трошки, і все на цьому. Закінчили, як то кажуть, вправу, і тепер будемо перевозити ще раз ці піддони зі цими усіма вкусностями. Так, куди у нас його можна затолкати, куди його можна запхати? У нас зараз саме пік ціни. Поїхали. Завеземо, продамо, трохи заробимо грошей, бо ми трохи обніщали за рахунок того, що ми купили поле за 100 кусків, але я думаю, що зараз ми, мабуть, ті 100 кусків на цих пакетах наверстаємо. Ні, 100 ні. 43 тисячі літрів, там по 2. До речі, ми десь зараз в ноль вийдемо, я гадаю. Десь так. Десь так. Сьогодні так у нас на повороті автоподстав немає на сьогодні. Це дуже добре. Бо зараз дуже не хотілося б цю тачанку перевертати вручну назад. І треба вже його, мабуть, продавати і купляти нормальний прицеп. Бо в цей і влазить мало, і воно оце останній ящик, що отак криво у мене стоїть, то його вже вручну догружаю. Воно щось в останню цю підв'язку не хоче його загружати. Але то все фігня. То все фігня. Заїжджаємо.
Одв'язуємося. О, як я й казав, ми просто прекрасно вийшли в ноль. О, даже більше, 103,5 тисячі євро. Круто, класно. Може, це тупо одними теплицями займатися, поставити штук 15-20 теплиць. Сорян, не обращайте внимания. То моя донька. Так, і продали ці остатки, що у нас там було із цього. Із рису. Да, рис дуже прибильний, можете займатися рисом. Супер класна штука. Ось ми заробили 26 тисяч євро, що по факту є фігньою. Так, народ, коротше, є тут така штука, є тут така тема. Як оказується, шпинат, він собака не вічний. Ми тако рішили нормально потратитися, купили в оренду такого ось Нью-Холланда. Взяли цього Нью-Холланда, взяли якісь диски. Зараз цими дисками будемо розкатувати нашу землю, розрихлювати її, а потім нормально сівалку катками. Ми нормально тако закаткуємо. Я взяв спеціально такі великі каточки і ще таку саму спеціальну сівалку. Тому що, да, я тут нормально таки дав штангу. І заодно підкоректуємо трошки це наше поле, підрівняємо, бо щось я тут теж таке, як бик постяв зробив. Бачите, там в кінці, якщо видно, промальовується, ну, в принципі, промальовується, що там воно якось частиночку засадив, частиночку не засадив. Коротше, туфтятіна якась виходить. Щось тільки трактор, бляха, помалувато якось їде. Він повинен нормально тулити, чи це він зараз тільки так медленно набере розгону. Ай, народ, я і тут вспів штангу дати. Що, знаєте, що зробив? Я купив трактора, але я не подивився, скільки на ці катки треба кінських сил, щоб було і кіловат в тракторі. Коротше, він два рази слабший, ніж треба, через то отака швидкість. Я, блін, ну... Або скупий платить дважди, або неуважний платить трижди, тому що, ну, блін. Та вже і міняти його не хочеться, тут ерунда осталася, зараз тупо з горки будемо його експлуатувати і все, бо 4-5 км на годину з такою швидкістю це, ну, труба діло. Він, бачите, нас буксує, мучиться, бідолашечка, гребеться під гору, но все-таки він їх тяне, тяне. Ну що, Нью Холланд — це техніка. Зараз нас трактор вріжеться. Братуха, стоять, давай вертайся, я тут сам. Так, вертаємо цього добродіятеля.
Чи що він? А, він типу так, а ми що потім будемо це все вручну досівати? Ладно, менше з тим, хай поки буде так. Ми зараз бистренько за ним тако все, тільки шкраб-шкраб зашкрабаємо і все. О, як так, то він нормально тулить, нормально в нього скоростуха, да? Опа. От мені подобається. Оце єдине, що корисне із таких нових штук, це ось, що цей обробіток ґрунту можна тепер отак застосовувати за що цього моду, який був у 22-й фермі, а зараз це вже не мод. Так, давайте, напевно, що ми зупинимо поки що це все діло і потім вручну доробимо. Доробимо, походу, вже все вручну. Да, у нас ця серія, виходить, все, звісно ж, вручну. А чого? Тому що ось допустився я багато таких, здавалось би, і невеликих помилок, але такі доволі таки нормальні помилки, як ви вже бачите, що, блін, як би я не старався щось тут намутити, зробити, воно так не виходить. Я не знаю, як буде вже на наступний раз, коли ми виключно одною культурою будемо шпарити все поле, але я надіюсь, що вийде все нормально. Воу, трошечки підзанесло. Блін, зараз закосячимо. А, там небагато, в принципі, не вважається. Жартую, звісно ж, приберемо. Якщо прибереться. Ну, і якось так. Якось так. Порядок, порядок. Да, закаткували кусок посева. Нормально, вообще, це вообще ні разу не смущає. Це все просто шикарно. Якщо що, на задньому фоні, то в мене донька мені допомагає записувати для вас першокласний контент. І за що я їй дуже вдячний. Так що плюс лайк, то вона там літає на драконі і дивиться мультика. Так що лайк, лайк і ще раз лайк. Може, якщо буду частіше просити лайки, то ви їх будете і ставити частіше. Да, це ж треба було, звісно ж, так натупити, блін, щоб... Ой, не подивитися на цього трандулета, що в нього сил не хватає. Як так?
Розстрілять два рази. Ще й на посів заїхав. Боже, боже. Який непутьовий агроном. Ні, ну це срака мотика, я, конечно же, понімаю. Але вже що поробиш, то вже що поробиш. Ну, в принципі, хорошо, все, що хорошо качається. Зараз ми його тако нормально заскородіруємо. Потім засіємо. І можна буде опять считати прибыль бабосики. Теплиці у нас. Бодільова. У нас теплиці, у нас поля, у нас знов рис. Я вже не знаю. Може, напишіть в коментарі, чи варто взагалі продовжувати ту штуку з рисом. Може, з нього можна щось робити. Я щось, може, пропустив. Ну, я по-любому щось пропустив. Та я знаю себе, що я пропустив, бо я ще та гальорка. Може, щось з нього можна робити більш корисніше, прикольніше, якесь що-небудь, що більш доходячніше по фінансах, бо воно просто невигідно порахувати всі затрати на оренду техніки, на оренду всього, то шпинат, ми щоб навіть самою дорогою технікою купували її в оренду, ми би все одно шпинат відбивали. Ми його і відбиваємо, по суті, бо в нас і так все в оренду. А рис навіть близько не стоїть. Нас там півляма ми потратили чисто на те, щоб купити якесь гавняне виробництво, поле і оформити те поле і засіяти. І це в нас пішло на це 500 чи 600 тисяч, хто пам'ятає з перших серій. Ну, там з перших, там яка третя чи яка серія. Ну, в принципі, з першої серії все йшло просто чисто до того. І, як ви розумієте, воно не окупилося. Да, я тільки раз один зібрав рис, але воно не окупилося і навряд чи воно окупиться взагалі. Так що, як казав один учений знайомий, шкура вичинки не варта. Ну, в принципі, ні, це ще, до речі, не все. Нам ще треба там підрівняти з тієї сторони. Зараз вернутися, з'їхати, щоб все в нас було перфекто. І тоді можна вже буде підсівати.
Завершили всі ці наші маніпуляційні діла, замахався вже трохи і знаєте, що чуть ли не провтикали сезон продажі сої. Ми вже нормально так продали, ви можете подивитися нашу ціну, прицепчик толканули, зараз ще трошки менше половини прицепу здамо, продамо, і у нас вже буде нормально по грошиках виходити. Що у нас тут є? 8 тонн. Ну, будь ласка, 29-30 тисяч, а той раз у нас вийшло десь 80 тисяч, що є непоганим успішним успіхом. Це у нас вже можна було би на ці гроші, звісно вже, і подумати купити якогось трактора, бо цей вже, бачите, з ума казиться, на стіни цибає, на людей цибає, мене не хоче слухатися. Але, да, я, скажімо так, знайшов краще якесь. Я призначення краще знайшов для цих грошей, я би купив би якогось трактора, можливо, ще щось купив. Я не знаю, ну, ні, я знаю, куди я дів би ці гроші, ось до нас поле стоїть нічиє, чоб це його не купити, да? О, розширяти, так сказати, свої можливості, якоїсь би техніки в свою власність, якесь би виробництво, і туди, і сюди. Стільки нарозказував, грошей так мало, да? І то ще ми не забуваємо, що у нас 300 тисяч кредиту є. Це ще теж ніфіга собі. Що це у нас там ще можна продати? Кукурузу. Давайте ще продамо кукурузу, там вона, здається, теж в цьому сезоні продається. Я там так поглядував, подивлювався. Зараз все це запхаємо, затолкаємо, попродаємо. Може якраз і хватить загасити наш кредит. А як не хватить загасити кредит, то що, візьмемо новий, щоб погасити старий. Я думаю, це правильно, логіка логічна. А може це поставити дійсно ще 10 теплиць. Бистро розібратися з кредитами і розбагатіти. Теплиці це взагалі імба. Ні, ну просто я беру, купляю 10-15 теплиць, жду 2-3 роки і просто виходжу мільйонером, в якого є вже теплиці, які працюють, які вже себе відбили, окупили, і в якого вже, в принципі, є якийсь фінансовий капітал на всякі хотілки свої. Можна і поля, і техніку, і туди, і сюди, і все купляти. А в нас ще нам і корови, і кози надо, і барани на шерсть, щоб робити одежу. Ну, спочатку тканину, тоді одежу. Лісом ми ще не займалися, так як положено. О, щось ця кукуруза взагалі ні хрена не дала. 27 тисяч, це про що? Це ні про що. Це так. Мелочи жизни.
А може психануть і все-таки купити трактора? Давайте так, не будемо тратити в цій серії ні цента, ні євро, нічого взагалі тратити не будемо. А в наступній серії подумаємо, на що їх спустить ці грошики. Чи кредит віддати, чи ще більше взяти. А може нам ще більше дадуть кредиту за що того, що у нас якби є вже свої гроші, є своя техніка, є якісь свої виробництва. Чи воно там якось в щось впирається? Бо я так і не знаю. Ні, воно впирається, я так розумію, чим більше в нас є всяких штук, тим більше нам і дається. Так що таке. Так, ну а тим часом такого, давайте я трохи вилізу повище, щоб мене було краще чути. От. А раз я вже сюди заліз на цю теплицю, це значить що? Що ця серія була, план на цю серію був виконаний до кінця. Я вам дякую, отко присів, уклін вам такий зробив. Ну, тому що мало хто додивлюється до кінця, там може одиничка, може двоєчка, не знаю. Коротше, я вам подякував за перегляд даного відеоролика. Пішов я їсти, немає мені більше що вам сказати, крім того, що я вас там підняв, обняв, поцілував, а може і ні, а може і да. Коротше, ви мене поняли. Лайк за це відео, щоб наступне відео було ще краще, щоб я менше запинався, косячив і так далі. Все, я пішов хавати, я зголоднів. Всім пока.